Вітаю, брати і сестри, мафіозно-олігархічна шайка злякалася і почали в тилах такі брудні ігри. Я зараз розкажу вам в деталях, як це виглядає і чому найголовніше це відбувається. Отже, брати і сестри, я передусім дякую кожному з вас, тому що саме завдяки вам, саме в єдності ми можемо з вами робити великі справи, творити історію. Брати і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Я дуже дякую за те, що ви пишете свої коментарі, поширюєте мої відео. Прошу вас всюди максимально поширюйте це відео, бо, як ви знаєте, ботоферми включаються, скарги надсилаються, мафіозно-олігархічна шайка, їх обслуга роблять все для того, щоб ви не могли чути і знати правду. Тому, брати і сестри, передусім важлива єдність. Єднаймося, бо завдяки єдності ми можемо з вами перемогти. Отже, почули меседж мій, коли я сказав, що ми повинні вимагати вибори, бо в іншому випадку про жодну перемогу не може йти мова, адже з такою кількістю внутрішніх ворогів виграти війни з зовнішнім ворогом нереально. І уявіть собі, мені люди з регіонів передають, як різного роду порошенківські, Зеленського, ці всі шайки мафіозно-олігархічних кланів, які замість того, щоб готуватися до війни, вони всі активно заспокоювали український народ в тому, що ніякої війни не буде, готуйтеся до шашликів і без паніки. І розповідали це всі з центрального телебачення, що привело до величезної катастрофи. І ця катастрофа має мільйони жертв. Зараз вони почали засилати різних своїх пігмеїв політичних, котрі по регіонах уже людей потихеньку структурують, роблять, активізовують свої, так би мовити, ячейки політичні і вже намагаються вести підготовку до виборів. До виборів почали готуватися, бо відчули, що захиталися під ними крісла, відчули, що український народ починає просинатися, і люди вже не хочуть вірити у ту брехню. Тому, брати і сестри, я нагадую, що ми з вами формуємо активний громадянський рух, який буде нести великі зміни і повертати українцям справедливість, бо від нас з вами залежить, що буде завтра. Отже, говоримо про те, як і в який спосіб намагаються зараз підготувати українське суспільство. Вони намагаються перевести стрілку, що нібито вибори під час війни не можна проводити. Як ця шайка цих чужинців працює активно, щоб суспільство в черговий раз вводити в оману. Отож, з'являються в інтернеті різні зараз меседжі, і мені надсилають. Геннадій Друзенко є такий там один з спікерів платних, який ходить по різному телебаченні. Колись у 2019 році ми з ним зустрічалися на третьому поверсі адміністрації президента, і він приходив так само туди, бо він ходить від одних до інших для того, щоб обслуговувати тих чи інших. Тобто, хто фінансує, той і танцює. І він видав пост, в якому каже: системний збій після зустрічі з президентом Валерій Пекар, це ще один штатний такий Спікер, який ходить і заспокоює суспільство і доносить ту необхідну думку, яку потрібно мафіозно-олігархічній системі. Ну, тільки вона не потрібна українській нації, бо тому що їхня мета інша. Українська нація має іншу мету. Сьогодні українська нація виживає. І каже, після зустрічі з президентом Валерій Пекар написав: вибори під час війни неможливі, тому перемагати потрібно з тим очільником держави, який наразі є. І тут він пройшовся по всьому з таким підтекстом, що, мовляв, я не буду це все читати, бо тут дуже багато, Велику Британію згадав, політика умиротворення Гітлера, і підвів у підсумку до того, що, уявіть собі, яку брудну технологію вони зараз почали запускати. Це запускає структура з боку Порошенка, бо тому що Геннадій Друзенко, він тяготіє своєю такою внутрішньою фіброю до певного олігархічного клану, і в нього є своя мета, тому не дивуйтеся. Отож, значить, згадує він тут Вінстона Черчилля, Галіфакса, як Вінстон Черчилль приходить до влади, як все це відбувається в Великобританії, і підводить в підсумку до Франції. Франція, Шарль де Голль, який був в екзилі і який потім повертається і нікому невідомий починає керувати Францією. І він говорить, що не можна такого робити, найкращим варіантом є, вдумайтеся, розумієте, до кого відсилка йде про екзил, про все це. Відсилка йде конкретна, чітка, адже ми чітко заявили про конкретні наміри. І Друзенко пише, що не треба доводити до того, щоб нібито відбулося якийсь виборчий процес, а треба просто взяти і передати владу професіоналам. А ці професіонали, зрозуміло, команда Порошенківська. Уявляєте, наскільки брудна технологія? Ви часто бачите цього Друзенка в ефірах, бо це все ж, пам'ятаєте, я вже багато разів розповідав, як працює технологія всіх цих платних штатних спікерів. Вони ж не ходять на війну, вони тільки вбираються в чистеньку форму, знимкуються і показують потім, щоб люди мали цей кредит довіри. І потім з'являються ці всі різні там експерти в телевізорах, і вони умиротворюють українське суспільство, щоб українське суспільство, не дай Боже, не дізналося правди. А тим часом в тилах розкрадається максимально всюди, по різних можливостях, з різних структур йде корупція, і вони кажуть, їхні спікери, ну корупцію під час війни побороти неможливо. Окей, і що ми зараз говоримо про те, що важливо є українцям не втрачати пильність. Бо тому що від нас залежить, що буде завтра з Україною. І якщо ми з вами об'єднаємося, і от такі меседжі конкретні, котрі я вам даю, ви будете між собою поширювати, бо розумієте, легко заговорити зуби одному-двом. Якщо нас будуть мільйони, то ми зможемо реалізувати національну ідею. Національна ідея прописана у п'ятому універсалі, і ми маємо з вами всі можливості для того, щоб реалізувати цю національну ідею. Тому що, як я вже говорив у попередньому своєму зверненні, зайдіть у мене на Фейсбукове, на Тіктокове, там є нова сторінка.
Зайдіть, подивіться, уважно послухайте, що мета ворогів, вона конкретна і чітка, мені ясна, а більшості суспільства ні. Я розумію, що ця війна закінчиться рівно тоді, коли Москва не матиме в Києві надійних партнерів. Я знаю, як закінчити війну. Я розумію, як це зробити. Але для цього я потребую вашої підтримки, бо коли нас буде мільйони, ми тоді швидко і безболісно для країни, в першу чергу, зможемо реалізувати процес заміщення. Бо тому що вся ця мафіозно-олігархічна шайка, вона буде чинити спротив і йти на найбрудніші маніпуляції. Ця олігархічна шайка, ви побачите потім, які брудні технології будуть використовуватися проти мене. Ви побачите, які брудні дії будуть вчинені, скільки брехні буде вилито. Тому що я йду з правдою. В них брехня. З будь-ким з них я можу сісти на детектор брехні і говорити конкретно чітко. В них проти мене аргументів немає, окрім брехні. У мене правда, якою я відкрию суспільству і покажу конкретні їхні злочини. Тому вся ця шайка має йти у в'язниці з конфіскацією і націоналізацією незаконно нажитого майна. Це конкретні речі. Зеленський має йти на довічне ув'язнення, тому що я вважаю, що ця людина вчинила страшні, найстрашніші злочини, яких не було ще в історії української держави. Тому, брати і сестри, уважно думайте, як зараз почали оці брудні технології застосовуватися і відпрацьовуватися на українському суспільстві. Телебачення, медіа в Україні абсолютно не працює в інтересах української нації, працюють в інтересах своїх власників мафіозно-олігархічної системи. Мафіозно-олігархічна система – це ті, хто глибоко пов'язані одні з одними, як з московською структурою, так і з іншими ворожими закордонними структурами. І не мають ніякого інтересу в українській нації, окрім єдиного, щоб простий люд воював, гинув, за копійчину купляли, давали людям подачки і посмертно робили героями. Моя ідеологія – це ідеологія життя. Їхня ідеологія – це ідеологія смерті. Моя ідеологія – це велика, єдина Україна. Їхня ідеологія – це слабка, розхристана країна, яка гризеться між собою на різних причинах і не має єдності. Бо вони діють за технологією «розділяй і владарюй», яка діє з часів Старого Риму. Моя технологія – бути чесним перед собою, перед Господом Богом і реалізувати нарешті та повернути моїй українській нації справедливість. Тому, брати і сестри, єднаймося заради єдиної, чіткої, конкретної мети, заради національної ідеї, яка прописана у п'ятому універсалі. Ви будете чути критику з різних сторін, ви будете чути різні найбезглуздіші історії. Але ви кожен маєте розуміти для себе, чого хочете ви. І чи є ваш інтерес у тій брехні, яку лиють проти мене і нав'язують вам.
Чи саме те ви хочете майбутнє завтра? Чи хочете ви, щоб ваші діти та онуки воювали? Чи хочете ви нарешті припинити цю війну і країна, щоби нарешті була у взаємодії з громадянином, як це прописано в основах п'ятого універсалу, коли громадянин України буде співвласником своєї держави, а не зобов'язаний своїй державі натомість взамін отримувати тільки нагайку. І йому буде виходити якийсь фрик, який за допомогою ворожих технологій приходить до влади, стає президентом і буде говорити, що Конституція на паузі. Чи будь-який інший фрик буде розповідати про те, який він хороший і як він допомагає армії, будучи олігархом, у той самий час збираючи з людей кошти. Тому пам'ятайте, що пильність і мислення критичне надзвичайно сьогодні важливі. Бо якщо не почуєте мене, тоді на вас відпрацюють чергову інформаційну технологію, обведуть вас довкола пальця і зроблять те, що захочуть з вами. Страждати будете лише ви. І, на жаль, невідомо, чи українська нація виживе. Бо станом на сьогодні українців вже залишилося мало. Моя мета – привести до влади етнічних українців і нарешті зруйнувати цю мафіозно-олігархічну систему, котра п'є кров з моєї нації і не дає можливості розвиватися людям. З країни абсолютний відтік всього. Колись казали відтік кадрів, але відтік всього. Абсолютно. Ви уявіть собі, що на війні наживається конкретна група людей. Якщо ви думаєте, що у цих людей є телевізор і їх дуже багато, ви дуже помиляєтеся. Я звертаюся до кожного з вас. Забудьте, хто за кого голосував. Забудьте, на якій ви посаді. Чи ви поліцейський, чи ви в Службі безпеки України, чи ви в ДБР, чи ви в Генеральній прокуратурі. Бо є керівництво, є мафіозно-олігархічна структура. А всі інші, вони виконують певні вказівки. Тому не виконуйте злочинних наказів, не вчиняйте такі страшні дії проти українців, щоби потім вам не довелося нести відповідальність, бо вже і так дуже багатьом доведеться нести відповідальність. Сьогодні у вас є шанс. І ви розумієте, що залежить все від кожного з вас, від ваших дій, від ваших вчинків. Бо не можна перемогти, коли країна в такій страшній розхристраності, коли люди бояться виходити на вулиці. У 2022 році ми всі об'єдналися заради того, щоб рятувати нашу батьківщину від безглуздих дій абсолютно некомпетентної влади. У 2022 році я забув за багато особистих речей, припинив критику влади. Проте влада, мафіозно-олігархічна система не забула, що мене треба далі переслідувати і що мене треба далі цькувати і застосовувати проти мене брудні технології. Вони не забувають. Тому пам'ятайте для себе, де би на якій посаді ви не були, ви передусім або українець, або ворог українця.
І маєте собі дати відповідь, ким хочете ви бути завтра. Тому, брати і сестри, я звертаюся до кожного з вас. Єднаймося заради одної єдиної конкретної мети, заради перемоги великої України, заради майбутнього, заради відродження великої України. Ставаймо разом і допоможіть мені реалізувати розпочате. Поширюйте максимально всюди це відео і дякую кожному з вас за ваші коментарі, за те, що ми чуємо одні одних. Слава Господу Богу і най жиє велика вільна Українська Народна Республіка. Слава Україні!